Моє село Анастасія Гижко. Моє село, моя земля. Тут все святе, тут ти і я. Тут чисті роси на долині, птахи співають на калині. Берізка листям шелестить, грайливо з вітром гомонить. І у заквітчених садках осінні квіти майорать, а в полі соняхи, як сонце, що квітка радості віконце. Хита голівками стоять, тримають стрій усі підряд. Не думай, що ти десь далеко, щасливим будеш в чужині. Не сподівайсь, бо геть лелеки вертають в рідні краї. Бо Городківка місце сили, це роду мого джерело, це та земля, де предки жили, не зраджу край свій ні за що.